Таємниці замку Карак від видавництва Lord of Boards. Це гра, яка зможе донести до вас, що таке Dungeon Crawler, тому що в комбінації з нескладними правилами ви повноцінно йдете в підземелля за скарбами і навіть дракона замочити зможете. Тут і на коробці написано 7+, тобто розберуться навіть діти. Давайте подивимось на неї ближче. Гра розрахована від 1 до 5 гравців. На початку ви обираєте свого персонажа, які різні і у кожного є свої здібності. Карту героя ми вкладаємо у планшет інвентарю. Зазначу, що планшет двошаровий, що дуже тішить, нічого не випаде і не зсунеться в процесі партії. До планшету ми додаємо жетони життів, які можна як втрачати, так і поповнювати, але повністю померти у грі не можна, що я вважаю великим плюсом, особливо коли ви граєте з дітьми. Коли ви втрачаєте усі свої життя, то ви просто падаєте непритомним, потім пропускаєте один хід і встаєте з одним життям. Ще на вашому планшеті є місця під зброю, ключ, а також заклинання. Далі ми виставляємо у центр столу стартовий тайл підземелля, а всі інші перемішані до лілиць збоку. На стартовий тайл поставили фігурки своїх персонажів, а в мішок закидуємо тайли чудовиськ та скарбів. І це все, ми готові грати. Правил, як завжди, не розповідаю, але зазначу, що вони тут не складні і при цьому гра не є нудною. Ви будете досліджувати підземелля, битися з монстрами, використовуючи кидки кубиків, а зброя буде вам додавати модифікатор. Вам будуть траплятися скарби, які краще, до речі, відкривати ключем. А коли якийсь гравець переможе дракона, який є, до речі, найсильнішою істотою з усіх представлених, то гра закінчується і ми рахуємо переможні очки за наші скарби і оприділяємо переможця. Особисто я після першої ж партії зрозумів, для кого ця гра. Якщо ви умовно батьки дитини і ви хочете занурювати і показувати її ваше настільне хобі, але вам просто відверто нудно грати з нею у розвиваючі ігри, то це саме те, що ви шукали. Кидки кубика завжди дають яскраві емоції, а коли ви ще нормально не підготувавшись дістаєте з мішка дракона, то ви такі пам-пам-пам. Коротше, гра крута не тільки для дітей, але і для новачків у світі настільних ігор. Бо справді є багато людей, які грали у комп'ютерні РПГ, але не знайомі з настілками. І як тільки ви дасте такій людині планшет інвентаря, він одразу все зрозуміє. З нетерпінням чекаю зустрічі, щоб піти у це підземелля зі своїм племінником. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.